Новий перелік населених пунктів Чорнобильської зони. Днями Кабмін запропонував скоротити кількість сіл та міст, які входять у список забруднених внаслідок аварії на ЧАЕС. А для жителів населених пунктів, які прибрали, це означає, що не буде ні пільг, ані соцвиплат.
Зараз пенсії трохи побільшали. Якось людина стала виживати за дві тисячі сто, за дві тисячі п'ятсот. Я не знаю, як вижити. Якщо о, і на лікування дають е, е, по рецептах, і харчування в школі.
Будуть гроші на лікування.
Ми думаємо, що щоб збереглося все.
У Рівненській області до зони обов'язкового відселення входило двісті сімдесят три населених пункти. А вже в новому переліку пропонують залишити сорок шість. Зникло зі списку і село Локниця, тож місцеві почали бити на сполох.
Ура! Ми в чистій зоні! Але ж, вибачте мені, наслідки вони ніде не ділися. Якби ж це було так, що радіація впала якоюсь хмаркою в одному куточку, раз її прибрали, на цьому чистота. Наслідки ми знаємо. Людей на онкозахворювання в селі збільшилося в енну кількість разів. То є, залишилося, воно в кістках є. Скажіть, хоч один отут присутній не поскаржиться на болі в суставах, або на болі в руках, або на тиски, або ми всі тут уже напівкаліки.
Проект постанови базується на наукових дослідженнях, датованих дві тисячі одинадцятим – дві тисячі дванадцятим роками. Тоді провели загальнодержавну дозиметричну паспортизацію населених пунктів, які зазнали радіоактивного забруднення. Після цього нових досліджень не було.
То вони взяли самого такого простішого, що тридцять років він відбув, і вже типа воно все розложилося, і далі вже в нас радіації немає. Як так може бути? Ми ж усі тут здихаємо, не то, що ми живемо чи виживаємо, ми тут помираємо, помираємо, помаленьку, помаленьку. Ми за тридцять років вже стільки вимерло тут, що нікому і не снилось. У нас села всі повимирали, не то, що, не то, що вони повиїжджали, вони повимирали вже люди і молодші, і старші, і всякі. Що то, не радіація хіба?
Місцеві не можуть усвідомити, чому саме зараз вирішили внести зміни до переліку населених пунктів, віднесених до Чорнобильської зони, тим паче відштовхуючись від досліджень, проведених ще у дві тисячі одинадцятому році.
Одинадцятий рік. Така добра в нас держава, дякуючи, що вона за нас попіклувалася. З одинадцятого року по теперішній двадцять третій рік ми не знали, що ми вже чисті. То це що, абсурд? Це ж такого не може бути. одинадцять років держава знає, але ви, вона така добра.
Аби не дозволити викреслити населені пункти Рівненщини зі списку постраждалих від Чорнобильської катастрофи, місцеві взялися збирати підписи.
Це викликало таке, ну, суспільне збурення. От.
Через то послідувала реакція, і вже в понеділок люди разом з депутатським корпусом, апарат сільської ради організували збір підписів по всіх старостинських округах і в центрі громади. Ну, для того, для звернення до органів влади, найвищих органів влади, до президента України, до Верховної Ради, до Кабміну, до цього державного агентства, до народного депутата, щоб все-таки не допустити прийняття, прийняття, прийняття цієї постанови.
І вже вчора за ініціативою голови Локницької громади було скликано позачергову сесію, аби затвердити зміст звернення до вищих органів влади. Подібна ситуація і в інших населених пунктах, які викреслили зі списку забруднених. Після шквалу обурень українців стаття на сайті Державного агентства України з управління зоною відчуження, у якій і був опублікований новий перелік населених пунктів, що входять до Чорнобильської зони, зникла. Що це означає, нині достеменно невідомо. Однак зрозуміло те, що на невдоволення людей вже відреагували. Якого продовження чекати далі, покаже тільки час. Ми ж зі свого боку слідкуватимемо за перебігом справ. Дар'я Солодовник та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.